Наверное, идет. Подожди, мне просто я пошла свою Да, сейчас посмотрим, передавать не Да, да, я давай перезвоню, наверное, камера же в телефоне.
Люстрація київських чиновників, люстрація київських чиновників, люстрація київських чиновників.
Стовідсотково згоден. Чуєте мене?
Достав, чую. Я надію, що ви не підведете мене.
Люстр... Люс...
Ні, і не тільки мене.
Люструємо, це, ключ...
Так.
це ключове наше завдання — люстрація.
Да, да, люстрація київських чиновників.
На сьогоднішній, на сьогоднішній день, хочу сказати, подані всі на звільнення за... зами, подані на звільнення до під... за підписю до Кабміну. По-перше, по-друге, на сьогоднішній день вже частина, велика частина, я розмовляю з директорами комунальних підприємств, які написали вже за власним бажанням, вони пішли, тому процес почався і на ближчий час це ключове
Пані Івона, одну секунду. Так,
Пані Неля,
завдання.
дякую.
можна я передам листа,
Люстрація,
Дуже велике
пані Неля?
люстрація.
Пані Неля.
питання до департаменту освіти. Дуже великий департамент освіти. Наші діти і наші онуки дуже не годиться. Там я в них була позавчора. Нема ніякого розуміння. Нема ніякого. Не хочуть працювати.
Тому, тому.
Департамент освіти і науки в Києві люструвати.
Добре,
Пане
Я вам дуже...
домовились.
Віталій, я, я перепрошую, я представляю люстраційний комітет, на превеликий жаль, Єгор Соболєв зараз в Страсбурзі не мог прийти. Ми підготували до вас листа.
Що, що трапилось?
Е, ну там же є Європарламент, він виступав в Європарламенті в Страсбурзі. Е, ми підготували від люстраційного комітету е, е, звернення на ваше ім'я. На превеликий жаль, ваш попередник пан Бондаренко не хотів співпрацювати з люстраційним комітетом. Ми тут виклали свої пропозиції. Як ми бачимо процес люстрації, процес очищення Київської міської державної адміністрації, а також районних адміністрацій. Ці принципи, по яким ми пропонуємо робити люстрацію. Я, будь ласка, будь ласка, прочитайте, і ми сподіваємося, що будемо плідно з вами працювати.
Я ще раз хочу сказати. Всі е, замістителі е, зами К М Д А на сьогоднішній день звільнені. Вони по поданням подано до Кабміну. Це перше. Е, велика частина е, директорів жилищно-комунальних підприємств на сьогоднішній день вже написали е, заяви про звільнення е, по власному бажанню. Це перше. Е, по-друге, ми е, робимо зараз перевірку. Далі йде процес люстрації, і я впевнений в тому, що ключове питання на сьогоднішній день – люстрація влади, і ми повинні його закінчити. І наша фракція в Верховній Раді також сказала, вийшла з пропозиції люстрація всіх гілок влади і люстрація Верховної Ради. Яким чином? Дострокові вибори.
І ви готові голосувати за закон про люстрацію, так?
Ми, ми ініціювали це, партія «Удар» ініціювала достроково парламентські вибори.
Наскільки я знаю, Верховної Ради.
Ми стоїмо на це, це, це ключове завдання. Наша позиція – це люстрація, перезавантаження влади.
А ще одне питання, а, а, а голови районних адміністрацій, вони будуть змінюватися чи ні?
Але Київ на вас дивиться. Київ на вас дивиться, не...
Тому що вони теж не пройшли процес люстрації.
Е, голів, голів районних адміністрацій подає президент, я до нього звертався, і такий процес повинен бути також почат. Що це стосується всіх гілок влади.
І ми разом його почнемо, так, я сподіваюся? Да, дуже приємно.
Дякуємо на Київ.
Це фраза про тарифи. Візьміть, будь ласка, це персонально на, на вас.
Добре.
Пане мер, зверніть увагу на велосипедистів.
Забегай за спину оператора.
Місто стоїть в заторах. Економія на велосипеді значно ефективніша за будівництво доріг, за будівництво триповерхових, чотирьох, п'ятиповерхових розв'язок.